Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події регіону. Люди з нирковою недостатністю можуть залишитися без життєво важливих процедур. У Черкасах пацієнти гемодіалізного центру «Фрезеніус» переконані, влада кинула їх на призволяще. Борги за процедури щодня зростають. Вже у квітні власники можуть закрити лікувальний заклад. Черкащанка Ольга Дмитрівна проходить процедуру гемодіалізу «Фрезеніус» уже шостий рік. Без цих процедур на жінку чекає вірна загибель. Кожного разу на життєво важливу процедуру йде як востаннє.
На грани нам написали наши немцы, что до конца квартала они нас лечат, с 1 апреля не будут лечить. За все годы более 37 миллионов долг. 11-й год был вообще провальный, ни рубля не платили, никто ничего не просил. Так уже за последующие годы тоже долги накопились.
Сучасний центр гемодіалізу у Черкасах відкрили у 2009 році. Втім, знайти спільної мови із владою інвесторам не вдається й досі. Лікування одного пацієнта на рік коштує близько 300 тисяч гривень. Таких тут зараз 79. Хто має платити клініці, і досі не зрозуміло.
Область сказала, що всі хворі мають лікуватися за рахунок районів, звідки вони самі. От, але чіткого механізму розрахунків так і не було надано за 2014 рік, тому утворилися долги. На 2015 рік також якоїсь впевненої картини ми не бачимо.
Проблеми у цій ситуації не бачать обласні чиновники. У департаменті охорони здоров'я запевнили, гроші на лікування пацієнтів із нирковою недостатністю цього року віднайдуть. Як бути із боргами, ще не знають.
Всі кошти на їхнє лікування будуть. Так прийнято рішення, перерозподіл коштів після зведення всіх видатків минулого року буде 5 числа 8 мільйонів заводиться на кошти, які необхідні для того, щоб надати тим хворим медичну допомогу.
Поки чиновники божаться, що гроші на лікування будуть, у Фрезеніусі показують два листи від черкаських владців. Ті пишуть, фінансів для нирочників у міському бюджеті 2015 року не передбачено. Лікарі переконані, терпінню власників медцентру скоро настане кінець, бо ж обіцянкам українських чиновників вони вже не вірять.
Крайнього, в общем-то, не знайдеш, та й шукати його вже ніхто не хоче, тому що скандали, які точаться кругом центру вже шостий рік, ну, певно, ми можемо терпіти, німці вже, певно, ні. Тому що фактично 6 років ми займаємося тут благодійністю.
Вирішити конфлікт за допомогою ножа спробував молодик у Смілі. Сварка сталася між двома компаніями відпочивальників у місцевому барі. Свідки кажуть, нападник заступився за дівчат, яких ображав потерпілий. Бійка чоловіків завершилась фатально для одного із них. Медики, які виїжджали на місце пригоди, зафіксували, що чоловік помер від отриманого ножового поранення в груди. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Умисне вбивство».
Проведеними пошуковими заходами вдалося встановити, що до скоєння вбивства причетний 21-річний місцевий житель, який також в минулому був судимий. Через декілька годин після вбивства зловмисника було затримано за місцем проживання та доставлено до міськвідділу міліції.
Я вирішив уступитися, став між ним і дівчатами, після чого він у мене почав бити. Я прикривався руками, і вийшло так, що я вспомнив, що в мене в кармані лежить ножик. Я його достав і почав ним оборонятися.
Вже 6 років пайовики гаражного кооперативу у Черкасах добиваються справедливості. Вклавши в будівництво майже 3 мільйони гривень, вони залишилися ні з чим. Незакінчений об'єкт кілька разів перепродували. Слідство, порушене за статтею про шахрайство, тягнеться 2 роки. Недобудова тим часом руйнується.
6 років тому черкаська фірма-забудовник уклала угоди з майже півсотнею мешканців Черкас на будівництво гаражів. Узявши з пайовиків без малого 3 мільйони гривень, будівельники зобов'язалися здати об'єкт на початку 2010 року.
Оплачено, как положено, 42 тысячи.
На той час це що було?
Это значительно больше трехкомнатной квартиры.
Забудовники звели стіни майбутніх гаражів і на цьому зупинилися. Недобудову двічі перепродали. Обурені інвестори звернулися до правоохоронців. Після втручання засобів масової інформації у 2013 році справу таки порушили.
И то, что происходит затягивание, это играет на руку фирмам, которые строили это. Две из них уже находятся в стадии банкротства, а одна еще не в стадии, но, возможно, скоро будет.
Слідство триває й досі. Затримка, кажуть у міліції, за спеціальною судово-економічною експертизою документів.
Ну, загалом по даному факту було відкрито три кримінальні провадження, із двох із них уже матеріали були передані до суду. Наразі проводяться слідчі дії по третьому факту, за яким відкрито частина 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Зібрані матеріали зараз надані на проведення ряд експертиз, в результаті яких будуть проводитися подальші слідчі дії.
Попри все, пайовики ще сподіваються, що верховенство права у їхній справі переможе.
Поэтому мы не теряем надежды, обращаемся во все организации, которые только существуют, правовые, Верховную Раду, и Генеральную прокуратуру, и общественные организации. И думаю, что этим репортажем через телевидение мы еще раз всколыхнем общественное мнение.
4000 випадків незаконної риболовлі зафіксувала Черкаська рибоохорона у минулому році. Не менше браконьєрів і цього року. Уже спіймали кілька десятків недобросовісних рибалок. Особливо складна ситуація у заповідних територіях. Екоінспекція постійно фіксує факти порушення законодавства. Щоб попередити незаконний вилов риби, нині на Дніпрі працюють спеціальні патрульні групи.
Тонка крига не завада, патруль з самого ранку на роботі. Об'єднана команда із міліції, рибоохорони та екологічної інспекції щоденно оглядає заповідні водні території. Найбільше непроханих гостей в орнітологічному заказнику Липівський. Тут браконьєрів ваблять рибні зимувальні ями. Щоб зберегти фауну заповідника, команда пильнує територію на спеціальних аеросанях. Сьогодні увагу патрульної команди привернули ось ці чоловіки. У черкащанина Володимира та його товариша виявили рибальські снасті. Проте вони заявили, рибалити не збиралися.
Ми сьогодні в забороненому місці не рибачимо. Вчора ребята ставили санки. О, ми шукаємо санки. Ви бачите, я з біноклем ходжу, дивлюся де. Дивився пеньок, пішли до того пенька, то пеньок, там куст.
За 2 місяці цього року затримано більше 20 браконьєрів, відкрито два кримінальних провадження. Представники патрульної команди кажуть, такі рибалки завдають чималих збитків природі, адже вони часто використовують заборонені снасті і калічать рибу.
Це сіткоснасні матеріали, це крючками, так називаємо метод багрення ловлять. Це коли великий крючок і вони методом багріння чіпляють рибу і достають її, за рвані рани. Ну, добре, якщо ще достануть і ця риба з'їсться, а хуже, коли їй залишають величезні рани і вона upливає і вмирать тоді в іншому місці.
До того ж, така риболовля небезпечна для життя. Лід в заповіднику тонкий через підводну течію. Цього року вже сталося два нещасні випадки. Один завершився трагічно.
Стараємося також проводити профілактичну роботу з любителями лову, пояснювати, що тут не можна ловити, це заказник, пояснювати, що це небезпечно, тому що зимувальна яма досить глибока, це до 15 метрів. І пояснювати те, що є спеціально відведені міста, де можна ловити рибу і де ці міста розташовані поблизу населених пунктів.
Черкаська рибоохорона та екоінспекція закликають черкащан бути обережними та кризі та не порушувати законодавство. А щоб ті не забували про це, встановили інформаційні білборди.
Троє військовозобов'язаних черкащан за ухилення від призову постануть перед судом. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, повідомляють у прокуратурі області. Загалом з початку першої хвилі мобілізації зареєстровано 10 кримінальних проваджень за таким фактом. Три справи закрили за браком доказів, у решті випадків триває слідство. Додамо, що на сьогодні Черкащина у лідерах з виконання мобілізаційного плану, оповіщено 100% військовозобов'язаних.
З метою посилення прокурорського нагляду на даному напрямку роботи прокуратурою області зорієнтовано підпорядкованих прокурорів на ретельне вивчення всіх матеріалів за фактами ухилення від призову, які направляються військкоматами до правоохоронних органів, а також на перевірку законності прийнятих за цими матеріалами рішень. Також будуть встановлюватися та надаватися об'єктивна оцінка тим заходам, які вживаються безпосередньо військкоматами до осіб, які ухиляються від призову.
Далі про те, чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників. Двоє людей загинуло внаслідок ДТП на Черкащині. Поблизу села Доброводи в Уманському районі перекинулася автівка. Водій автомобіля «Шкода» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет, де машина зіштовхнулася із деревом. Внаслідок пригоди кермувальник та пасажир з автомобіля від отриманих травм загинули на місці пригоди. Деблокувати загиблих із понівеченої «Шкоди» вдалося лише за допомогою спеціального обладнання рятувальників. 90 голів крупної рогатої худоби врятували у Шполянському районі під час ліквідації пожежі. Займання сталося на тваринницькій фермі в селі Іскрине, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Приборкати вогонь рятувальникам та волонтерам вдалося за годину. У результаті пожежі знищено покрівлю споруди на площі 40 квадратних метрів та 200 кілограмів сіна. У Черкасах рятувальники гасили пожежу у двоповерховій будівлі по вулиці Городецького. Ліквідувати займання рятувальникам вдалося за декілька хвилин. За попередніми даними, причиною пригоди стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. Із людей, на щастя, ніхто не постраждав. За легендою, внаслідок короткого замкнення виникла пожежа у кабінеті хімії, а під час паніки ще розбився медичний градусник. Тож вогнеборцям довелося евакуювати учнів та персонал і проводити демеркуризацію будівлі. Потому школярів навчали, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Екскурсія для малечі влаштували канівські рятувальники. Учні Бобрицької школи завітали до пожежно-рятувальної частини. Діти оглянули техніку підрозділу, також вони мали змогу дізнатися про особливості бойового одягу, побачити засоби індивідуального захисту. Головна мета таких візитів – навчити дітей правилам безпечної поведінки та попередити травмування в результаті надзвичайних ситуацій. Якраз під час подібних екскурсій школярі дізнаються про причини виникнення пожеж та наслідки, до яких вони можуть призвести, стверджують фахівці. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді й побачимось.